Вітаю, я Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі «Espreso». Уночі ворог запустив по Україні понад триста двадцять ударних дронів та ракет. Окупанти атакували безпілотниками із Шаталово, Орла, Міллерово та Приморсько-Ахтарська. Ракети росіяни запустили із Воронезької та Курської областей. Під прицілом ворога був Київ, повідомляють у повітряних силах. За попередніми даними вдалося збити двісті тринадцять ворожих Б П Л А. Ще шістдесят чотири локаційно втрачені. Також П П О знищили дві балістичні ракети К Н двадцять три та п'ять крилатих ракет «Іскандер-К». Влучання сталися в одинадцяти локаціях. Двоє загиблих та щонайменше дев'ятеро поранених в Одесі унаслідок атаки ворога. Росіяни уночі там масовано били безпілотниками. Як місто пережило російські удари, більше знає Марина Аверіна, речниця рятувальників Одещини. Марино, вітаю. Чи не змінилася кількість постраждалих і як загалом тривала рятувальна операція?
Вітаю. Так, насправді ніч була дуже страшна і дуже важка і для одеситів, і важка для наших рятувальників, тому що сьогодні багато було дуже роботи, були пожежі, деякі з них були масштабні. Разом з рятувальниками пожежі ліквідовували добровольці, пожежний підрозділ Національної гвардії України. Наразі відомо про двох відомих та дев'ять постраждалих. Зараз відомо про те, що чотири з них знаходяться в лікарні, п'ять на амбулаторному лікуванні, наче як стан у всіх стабільний, будемо сподіватися на їх скоріше одужання. Щодо наслідків, я зараз знаходжуся да, на одному з місць, де тут просто понівечені, знищені будинки, поруч горіли автомобілі, масштабна пожежа була на території екстреної медичної допомоги, там горіла будівля на площі п'ятсот метрів квадратних, також була пожежа на території Одеського зоопарку. Із хорошого, дев'ять людей було врятовано нашими вогнеборцями. На щастя, вони всі живі, здорові, їх життю нічого не, не загрожує. Це найголовніше було врятувати людей. Дуже мешканці були в різному стресовому стані, тому з ними працювали наші психологи майже до самого ранку, психологічна служба на різних локаціях, там, де постраждали саме житлові будинки, з мешканцями працювали. Буквально щойно була ситуація, от зараз робота рятувальників вже на даний момент завершена, тут вже працюють інші служби, комунальні служби, і дуже багато мешканців, саме яких, ну, чиї будинки, чиї квартири постраждали. І е, одна бабуся просто плакала, вона стояла в халаті і каже, це все, що в мене залишилося, це все життя, що я заробляла, що я наживала, все, що в мене залишилось, це тільки халат. І квартира повністю зруйнована, і всі речі також там повністю зруйновані. Тому не так, мабуть, важко фізично працювати на місцях, як, мабуть, все-таки психологічно, коли ти чуєш історію кожної людини.
все одно кажемо, головне, щоб були живі. Речі можна купити, можна замінити, але головне, щоб були живі.
Дякую, Марино, вам за інформацію. Марина Аверіна, речниця рятувальників Одещини, була із нами наживо і розповіла про ліквідацію наслідків російської агресії по місту. Четверо людей постраждали у Києві унаслідок російської атаки, зокрема один поліцейський. Усі з осколковими пораненнями у лікарні, розповіли у столичній поліції. Окупанти уночі ударили по місту дронами. Падіння уламків зафіксували у восьми районах. Сталися численні пожежі. До гасіння рятувальники залучали гелікоптер. У Дарницькому районі рештки безпілотників упали на приватний будинок. У Солом'янському – на дах шістнадцятиповерхівки. У центральній частині Києва загорівся бізнес-центр, зачепило також продуктовий ринок. Значних ушкоджень зазнала багатоповерхівка в Оболонському районі. Горіла також аптека. У Подільському вибух стався поблизу А З С. А тим часом на Київщині через атаку ворога є пошкодження та руйнування у чотирьох районах – у Фастівському, Броварському, Бориспільському та Обухівському. Одна людина була травмована, про це зазначив очільник області Микола Калашник. Пошкоджені приватні будинки, згоріли автомобілі. Окупанти цілили по регіону безпілотниками та ракетами. Наслідки удару ще уточнюють. І двоє людей дістали поранень на Чернігівщині. Це жителі Прилук. Місто окупанти атакували вночі дронами. Про це повідомили у поліції області. Вибухами пошкоджені будинки, господарські будівлі та автомобілі. Є руйнування також у Ніжинському районі. На місцях працюють відповідні служби. Одна людина загинула, а ще восьмеро дістали поранення через ворожу агресію на Херсонщині. Про це зазначили у військовій адміністрації області. Під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами та авіаударами перебувало три десятки населених пунктів та Херсон. Як наслідок, пошкоджені п'ять багатоповерхівок, п'ятнадцять приватних будинків, газопроводи та автомобілі. Зросла кількість загиблих у Харкові унаслідок обстрілу сьомого червня. На зруйнованому ворогом підприємстві знайшли тіло людини, про це повідомив міський голова Ігор Терехов. На місці ще працюють рятувальники, а під завалами можуть перебувати ще п'ятеро людей. Я ж нагадаю, у ніч проти суботи росіяни завдали масованого удару по місту. Випустили сорок дронів, чотири каби та ракету. Унаслідок вибухів загинули четверо людей, більше двадцяти зазнали поранень. Зросла кількість жертв російського удару у Сумах третього червня. У лікарні помер сімнадцятирічний хлопець. Тиждень лікарі боролися за його життя. Про це повідомили військові адміністрації області. Загиблих тепер шестеро. Я нагадаю, минулого вівторка росіяни обстріляли місто із реактивної системи залпового вогню. Сталося п'ять влучань у трьох районах міста. двадцять чотири людини дістали поранення, із них двоє дітей. Унаслідок удару пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівки та автомобілі.
Російські удари гучніші, аніж намагання Сполучених Штатів та інших у світі примусити Росію до миру. Так президент Володимир Зеленський відреагував на чергову атаку ворога. Президент додав, що агресор застосував уночі шахеди, крилаті ракети та балістику. Один із найбільших ударів прийшовся по Києву. Мішенями були також Одеса, Дніпропетровщина та Чернігівщина. Важливо, аби відповіддю на обстріли було не мовчання світу, а конкретні дії наших партнерів. Потрібен жорсткий тиск на Росію, підсумував глава держави. І я прошу вас долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки сотої окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий еф пі ві-дрон. Тепер військові потребують нового та сучаснішого засобу радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих Б П Л А на небезпечних ділянках. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на своїх екранах. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. Дрони цієї ночі летіли і на Росію. Очевидці пишуть про вибухи у Татарстані. Там розташований завод із виробництва ударних Б П Л А. Гучно було також на Брянщині, у Воронезькій, Калузькій, Ленінградській, Білгородській та Смоленській областях. Ворожа П П О працювала в окупованому Криму. У Міноборони Р Ф заявили, що за ніч перехопили більше сотні українських літальних апаратів. Росія зможе атакувати НАТО впродовж п'яти років. Про це заявив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Марк Рютте під час виступу у Лондоні. За його даними, Р Ф дуже швидко накопичує зброю. Лише за три місяці оборонна промисловість країни-агресорки виробляє стільки, скільки усі країни Альянсу за рік. Також зазначив, що нове покоління російських ракет рухається у рази швидше за звук, а відстань між європейськими столицями становить лише лічені хвилини.
Well, to, to end this war, we need uh, Putin to come to the negotiating table, uh, not with this historian who is now popping up uh, twice and again uh, uh, telling us about the history of Russia and Ukraine from uh, whatever the twelfth century, I don't know what it is, and constantly restating the state of the way that the two leader Russia, which is serious, wants to negotiate and the war.
Росія об'єдналася з Китаєм, Північною Кореєю та Іраном. Вони розширюють свої збройні сили і можливості. Військова машина Путіна прискорюється, а не сповільнюється. Вони відновлюють свої сили за допомогою китайських технологій і виробляють більше зброї, ніж ми думали. Оборонно-промислова база Росії лише цього року випустить півтори тисячі танків, три тисячі броньованих машин і двісті ракет «Іскандер».
Uh, and to get there, uh, it all, I think, starts, of course, with keeping Ukraine strong in the fight, but also we need
Варшава продовжить підтримувати Україну на шляху до членства в Є С та у протистоянні російській агресії, попри перемогу на виборах опозиційного кандидата Кароля Навроцького. На цьому наголосив польський міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Він також назвав пріоритети для наступної головуючої країни в Раді Є С. Це передусім розблокування Угорщиною траншів із Європейського фонду, звідки відшкодовується надання зброї для Києва. Посадовець також підкреслив, Кароль Навроцький, попри неоднозначні заяви, має дотримуватися офіційної позиції польського уряду щодо ситуації в Україні. Наразі у мене це всі новини. Побачимо з вами уже менше ніж за годину.